На Сумщині у Конотопі відбувся одноденний форум «Спільно проти насильства», де представниці жіночих організацій області, які працюють у сфері запобігання та протидії гендерно зумовленого насильства, ділилися своїм досвідом роботи на місцях та напрацюваннями і пройшли навчання у сфері народонаселення.
Учасниці форуму стверджують, що під час заходу мали можливість обговорити плани для покращення роботи на всіх напрямках протидії насильству.
Форум – це можливість підбити підсумки, можливість визначитись із тим, що ми можемо спланувати на подалі, для того, щоб займатися питаннями протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству.
Форум проходив в онлайн та офлайн форматах, тому долучитися до розмови могли представниці з різних міст та селищ регіону.
Ми вирішили провести захід в Конотопі, виходячи з того, що зазвичай обласного масштабу заходи, відбуваючись у місті Суми, обласному центрі, не завжди включають в себе представництво з регіону, да, тобто поза межами обласного центру. Відповідно, одним із, однією з причин стало саме це, а також ми хотіли більше дізнатися на місці досвіду, який має на сьогодні Конотоп.
У Конотопській громаді над протидією насильству працюють декілька інституцій. Зокрема, працівники мобільних бригад та представники міської ради і громадських організацій проводять консультації та тренінги. На початку травня у місті розпочався проєкт «Конотоп. Територія добра та милосердя». Своїм досвідом у його реалізації поділилася Юлія Бібік.
Навчання проводив фонд О О Н у галузі народонаселення, навчання, як працювати в громаді з питань запобігання. Ми пройшли це навчання. Далі ми мали можливість реалізувати свою ініціативу, придуману нами в своїй громаді. Описали її, подали, нам цю ініціативу затвердили.
Форум пройшов у межах проєкту «Розбудова потенціалу жіночих організацій для запобігання та захисту жінок і дівчат від ґендерно зумовленого насильства» за підтримки Міжнародного медичного корпусу. Ірина Прокопишин, Володимир Богдан. Новини. ПравдаТут.